Доброго ранку! В ефірі рубрика «Здорово жити» та я, Світлана. Маю для вас дуже важливу інформацію. Для когось, щоправда, я не скажу нічого нового, але комусь відкриються очі на ті товари супермаркетів, які ми купуємо і дуже любимо на смак. Отже, сьогодні мова піде про продукти супермаркету. Як не придбати шкідливий товар. Відразу хочу попередити, що не в кожному супермаркеті обманюють своїх клієнтів. Хочеться вірити, що є такі магазини, які готові працювати чесно і у рамках закону. Проте вам було б не зайвим на всякий випадок бути ознайомленими з правилами споживача. Це буде вам непоганим щитом і іноді мечем у боротьбі з нечесними продавцями. Перше правило супермаркетів – уважно читати написи на упаковці. Якщо на упаковку наклеєний стікер, який повністю заклеєний ще одним, швидше за все вас хочуть обдурити. Звичайно ж, не виключений варіант, що змінилась ціна на продукт, але, можливо, співробітники магазину штучно збільшили термін придатності продукту. Дуже часто на полицях виявляються вже просрочені товари. Особливо це стосується напівфабрикатів і молочки. Не раджу купувати м'ясну і молочну продукцію, яка має тривалий термін зберігання. Зберегти властивості такого продукту можна тільки при дотриманні усіх умов. Треба певне приміщення і певну температуру зберігання. А де гарантії, що співробітники супермаркетів дотримуються цих правил? Все ж таки хороший товар – це свіжий товар. Ще одне застереження. Не купуйте кулінарію. У багатьох супермаркетах є відділ кулінарії. Звичайно, є кухня, яка готує різні нарізки, салати і страви. Я думаю, ні для кого не секрет, що для таких заготівель дуже часто використовують продукти, які ось-ось зіпсуються, або, що ще гірше, термін зберігання яких вже збіг. Також велике питання, як готують ці продукти, чи використовують чисті ножі, чи регулярно миють і протирають столи і обробні дошки. Такі продукти можуть стати джерелом безлічі різних захворювань – стафілококи, стрептококи, гонококи, кишкові палички. Якщо ви не хочете знайомитися з цими милими створіннями, то вам варто уникати відвідування кулінарного відділу в супермаркеті взагалі. В мене є багато чого вам ще сказати, продовжу в наступній рубриці. І пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Бережіть себе.